Привіт, хлопці. Ну ось ми вже під'їхали до самої зони відчуження, і зараз ми переходитимемо через річку Уж і вже потраплятимемо зовсім іншими маршрутами зони відчуження.
Нині година ночі. Мінус один градус.
Починаються у нас перші пригоди. Я взяв ляпаса з собою.
Блять, вода крижана, Дімон.
А ми навіть забули рушник взяти із собою, щоб ви розуміли, хлопці. Я застряг. Потрібно не спустити, не стояти, а йти. Ну що, хлопці, ми вже дійшли до вужа. Це було надзвичайно складно. Кліщі просто неймовірно сідають на одяг. Нині буде. Дуже жорстко відчуваю. Піздець. Але поки що не глибоко. Хлопці, це пиздець. Єбаний рот. Пляски хуйня, братан, треба було їх знімати. Сука, ляпас проєбав, блядь. Гаразд, хуй з цими ляпанцями, блядь. Блядь. Ой, хлопці. Ви не уявляєте, що це. У мене намокли яйця. У мене додатково. Хлопці, це повна пизда. Ми щойно просто пливли. Ось. Цілком мокрі. Нині, блядь, мінус один. У нас усі речі мокрі, абсолютно все. Ми просто у полі без зв'язку. Тут ніхуя не по коліна виявилося. Ебать, ми просто пливли. Там більше, ніж по горло, блядь, було. Приблизно так ми йдемо після того, як намокли, бо весь одяг мокрий. Вже неймовірно заєбали, вже світає, а ми досі не дійшли до села. Піздець, хлопців. Ми, сука, вночі перепливали з рюкзаком в одязі. Ми йшли всю ніч. Ми так і не будемо зараз спати, бо нам реально треба розтоплювати піч до хуя, щоб ми вночі тут не померли, блядь.
Від холоду.
Тому що ми і так щойно перемерзли дуже дико. Я йшов просто в одній термокофті, блядь, після води. І обмотався спальником, який я порвав, до речі.
Вже десь три години дня. І просто подивіться, яка погода зараз у Чорнобилі. Досі не вірю, що ми купилися вночі сьогодні. Ми забули з собою взяти рушник, чашки, каструлю, дому, і тепер імпровізуємо. Варитимемо їжу тепер. У Редбулі просто. Готували вже поїсти. Всім доброго ранку, хлопці. Настав другий день у зоні відчуження. І ми вирішили сьогодні не йти з Дімоном у Прип'ять. Бо зараз на вулиці сніг лежить, а в Прип'яті грубку не потопиш, бо її нема.
Якось це виглядає. Ну, давай швидше. Ну, ось ми вже набрали водичку, збираємося вечеряти. У нас тут спекотно. Ми переборщили. З опаленням вже не підкидають дрова. Дві кімнати обігріли повністю. Всім доброго ранку, хлопці. Зараз восьма ранку і настав третій день у Чорнобильській зоні відчуження. Знову добуваємо дрова, знову будемо топити баньку.
Новий горщик знайшли?
Ну, я знайшов. Але я знайшов таке дзеркало.
Дімончик знайшов на горищі керосинову лампу, і через тридцять років вона все одно працює. Зараз виходимо з села і прямуємо набирати водичку. І на Буряковочку прямо по дню по трасі, хлопці. Знайшли лійку, промили її, продезінфікували. Ну, машин поки що наче немає.
Де?
Он він. На дорогу вибіг. Ну ось ми вже набрали водичку і прямуємо в дорогу. Олень, хлопці. Дивіться, через дорогу йде олень. Охрініти! Охуєти. Я так і знав, що. Привіт.
Привіт, олень.
Тільки що проїхала машина. Вже підходимо до повороту на Буряківку. п'ятнадцять кілометрів пройшли, і за цей час нам трапилося всього дві машини. Ось і поворот вже, хлопці. Йдемо на Буряківочку. Тільки що йшли, з-за повороту виїжджає КамАЗ. Ми різко збігли в кювет, і він тупо нам сигналив. Так, тому нас тільки що засікли, чорт. сто двадцять тут. Так, хлопці, нас тільки що засікла машина, блін. На Буряківку прямо зараз немає сенсу йти, тому ми вирішили зробити перевал і трохи полежати тут. Але, тобто, як бачите, тут фон, в принципі, нормальний. Так, нормально.
Так.
Вирішили загалом трохи перекусити. Тільки що ми бачили, як нас вже шукав Бобик, їхав повільно і дивився по сторонах, де ж ми знаходимось. Тому ми йдемо по глухомані. У Буряківці зараз буде серйозно, блін. Сподіваюся, нас не затримають. Ось таких кліщів тут дуже багато, хлопці. Зібрали зараз вже рюкзаки і вирушаємо вже на Буряківку. Тихо пали. Молодець, що помітив.
Треба перебігати, схоже.
Блін, гарний чорт, одяг у нас. Дякую, Куба, за це.
Куба. Офігеть. Так. Швидко пересуваємося. Давай.
Тільки з того боку зупинишся.
Треба запам'ятати, куди забігати. Стій! Застрибнув і присів. Щось їде, так?
Сука.
Що тут вже? Проїхав? Так. Хлопці, ми вже дійшли до Бірюковочки. Тут жорстко. Ось. Хлопці, ось легендарний Джокер. А ось теж робот, який був на даху. Подивіться на цей фон. Все, він, напевно, таки завис, але, можливо, це тимчасово. Він просто глючить. Дімончик злякався великої радіації. На звалищі радіоактивної техніки, тому, блять, не дав нормально погуляти там, подивитися все, що там є. Бочки не дав поміряти, які найбільше випромінюють. Я піклуюся про наше здоров'я. Все інше неважливо. Ти побачив Джокера? Ну, Джокера хоч побачив, так. Нормально все. Вже прямуємо до Прип'яті. Залишилося ще десять кілометрів. Тож ввечері вже будемо в Прип'яті, а завтра вже погуляємо там, так, Дімон? Так, хлопці. Вже піднімаємося. Ось ми, хлопці, вже зайшли в квартиру в Прип'яті. В принципі, тут нормально, тільки неймовірно, реально холодно. Тому ось імпровізували таку нашу горілочку. Ми так вночі замерзли, що йдемо на дах грітися хоч трохи на сонці. Забралися на дах поїсти, тому що в квартирі неймовірно холодно. Тому підемо зараз на сонечко опромінюватися і засмагати. Все, побажайте нам смачного, щоб ми не захворіли, тому що вночі ми дуже перемерзли, хлопці.
Ми не знаємо, що нам зараз робити. Нам треба або приймати рішення, або йти далі, або шукати якесь місце, де є піч, тому що ночувати в такому холоді неможливо. На вулиці вночі було мінус чотири, в квартирі, ну, здається, бляха, сім мінус шість було. Кататися на каруселі в Прип'яті – це, звісно, охуєнно. Пофіг, що фонить. Бурулька. Хлопці, ми йшли на ковш і зустріли якихось двох людей. Ось вони йдуть прямо. Сподіваюся, це не мусора.
Здрастуйте. Здрастуйте.
А ви Stalker. Я думав, це прийом очка.
Машина вже поїхала туди.
Прикол, а то ми, сука, ми вночі ледь не здохли від холоду.
Чесно кажучи, саме що хочу побажати, це, блядь, не мародерствувати і щоб не свинячити, тому що дохуя стикаюся, приходять такі, бля, пиздець, ну і нахуй, бля, заходиш в хату, блядь, а там срати.
Ні, ми за собою прибирали.
Телевізор прибрали за собою.
У мене якось в його очах. Так? Там вже саме там після. Ой, блядь, все нахуй.
Зараз ми будемо їсти взагалі сало, кава з цукром. На цьому все. Удачі! Я не вірю. Так попрощалися з хлопцями, вони дали їжі тупо сало, невинних воду, блядь, ко... купа всього пачку сигарет, Дімон дали. Так це взагалі по психопати. Тупо, блядь, хлопці, ви найкращі. І тепер можна виходимо з Прип'яті і йдемо найближче село ночувати, тому що в Прип'яті вночі, блядь, мінус чотири стабільно. З трудом знайшли хату під Прип'яттю, в якій більш-менш пічка, і зараз будемо тут все облаштовувати. Ось знайшли таке класне крісло, трохи вже дров. Також закриваємо вікна, щоб було менше видно, як горить. Ось пічка, занесли два ліжка. І як тільки ми прокинулися, ми побачили у вікні двометрового лося. Просто у вікні. Але я не встиг його зняти, тому що він одразу ж втік. Зараз ми поїмо і будемо все тут облаштовувати, заносити сюди речі та прибиратися. Тож подивіться на результат. Змайстрували ось такий саморобний віник. Так, тепер прийому на секунду. Ось така дуже-дуже класна тумбочка. Дзеркало. Знайшли колодязь, біля якогось будинку знайшли таке ось відерце. А ось наш колодязь. Зараз буде нестися водичка. До нас по квесту на квесті ми взагалі не встигаємо навіть посидіти, відпочити постійно, треба працювати. Взагалі, тільки що у нас застряг там бідончик. Відірвалася мотузка. Слава Богу, Дімон взяв не тільки мотузку, ще й тросик взяв. Тож довелося взяти відро діряве. Там, до речі, у воді коники плавають. Ми їх зараз пити будемо скоро.
Дімон сидить на сторожі, дивиться у вікно, щоб не під'їхала якась машина. Ну а ми зараз підемо в Прип'ять, вийдемо на зв'язок, на дах і вже будемо вирушати на вихід. Завтра ще залишимося в іншому селі. Хлопці ведро водички, в якій плавали різні коники.
Зараз виходимо в Прип'ять, заліземо на дах шістнадцятиповерхівки, вийдемо на зв'язок. І потім ми вирушаємо вже зовсім новим маршрутом, невідомим для нас.
На вихід. тридцять кілометрів нам сьогодні доведеться пройти, трохи поспимо, і ще двадцять, і ми вже біля. Чорт забирай виходу. Тож погнали.
Діма, погнали.
Військові проводять навчання і обстрілюють саме той будинок, в якому ми зараз знаходимося. Тож, потрібно бути напоготові. Наприклад, тут ми ловимо зв'язок і телефонуємо батькам. На самому вході в Прип'ять, он там далі вже Прип'ять іде. Виходимо вже з нашої хати. Щойно зателефонували нашому новому другу Валері, і він завтра вже нас зустріне на виході з Прип'яті о третій годині. Тому сподіваємося, що все буде класно і ми встигнемо дійти до виходу. Тож побажайте нам удачі. Ми погнали.
Зараз прямо буде ка пе пе і ми дуже сильно ризикуємо. Ми будемо йти прямо на нього. Ти чув слова? Страшно стало. Вирішили все ж обходити ка пе пе, тому що там чутно голоси. Занадто ризиковано. Кістки. Чиїсь кістки знайшов Діма. Зараз нам доведеться перебігати дорогу швидко.
Дімон, давай швидше від дороги від'їдемо.
Дивіться, хлопці, сліди лапи вовка. Але вовк величезний тут ішов. Це вовчище якесь. Вовчара, блядь. Все, виходимо на дорогу чи далі? Зараз будемо виходити на дорогу, ризикувати. Все тихо. Близько до ка пе пе, хлопці. Чорт, шнурок розв'язався. Дивись, за нами м, біжать. Блін, занадто рано вийшли, чорт. Давай, право. Ось тут. За ялинкою. Лежимо?
Обережно. Що? Знімай камеру, будь ласка.
Хлопці, ось і прийняла поліція зони відчуження. На ка пе пе Дитятки чекаємо Валерчика.
Привіт. Знімаєш? Привіт. Так, привіт. Так раді вас бачити. Капець. Хлопці, вже доїхали і вже приїхали нас забрати. Я просто в шоці від таких добрих людей. Чесно, я не зустрічав таких добрих людей, як ви. Є, відповідаю. Погнали. Капець. Епік, блін. Нас так забивали. Що охреніти. Хлопці нам дали їжу, воду, каву, ще й забрали. Згадували так постійно, коли сало їли взагалі. Дякую, хлопці, справді. По Прип'яті їдемо. Вирішили заїхати ще раз у зону, тільки вже на машині. А чому ні? Всі їздять, і ми вирішили так само. Зона, да? Да. Отже, хлопці, ми знову в зоні відчуження.
Ось цей дріт.